Привіт, друзі! Уже настала весна, і це значить, що перелітні птахи будуть повертатися до своїх домівок. Найпершими повертаються ті пташки, які можуть добувати собі їжу серед талого снігу. Вони з'являються в кінці лютого на початку березня. Це дикі качки, граки, жайворонки. Всередині весни повертаються такі птахи, як шпаки, ластівки, зозулі, солов'ї, іволги. Найпізніше в кінці травня на початку червня прилітають чижі. Давайте ще раз назвемо перелітних пташок. Шпак, жайворонок, грак, лелека, дика гуска, дика качка, ластівка, соловей, іволга. Пограємо в гру «Зимуюча пташка чи перелітна». Скажіть, шпак зимує чи відлітає в теплі краї? Це перелітна пташка. А голуб – це зимуюча чи перелітна пташка? Горобець зимує чи відлітає? Зозуля зимуюча чи перелітна пташка? Соловей зимує чи відлітає? Снігур зимуюча чи перелітна пташка?
Визначимо, на який звук починаються назви наших перелітних пташок. Скажіть, на який звук починається слово лелека? Л. Лелека. На який звук починається слово соловей? На С. На який звук починається слово жайворонок? А на який звук починається слово шпак? На Ш. На який звук починається слово качка? На який звук починається слово іволга? На який звук починається слово ластівка? І на який звук починається слово грак? Відгадайте, назва якої пташки зашифрована в цьому ребусі. Ця пташка зимуюча чи перелітна? Це сорока. Погляньте, пташки полетіли, але залишили нам свої пір'ячка. Давайте ми їх здуємо. Вдихаємо через ніс, видихаємо через ротик. Приготувалися, вдихнули і подули на пір'їнки. Молодці! Давайте ще разочок. Вдихнули, приготувалися і подули на пір'їнки. Молодці! Про пташок існує безліч прислів'їв. Давайте ми з вами їх повторимо. Горобець маленький, а велике серце має. Яка пташка, така й пісня.
Кожна пташка своє гніздо хвалить. Краще синиця в руці, ніж журавель у небі. Журавлі прилетіли, весну принесли. Де лелека водиться, там щастя родиться. Молодці, малята!